Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа, якого ми отримали від Михайлика Стинавського. Проживає Михайлик в селі Терново Тячівського району нашої Закарпатської області. Читаю листа. Слухай, Оленко.
Слухаю.
Шановна Людмило Іванівно і Оленко, ми з братиком Іванком дивимося кожного вечора вашу програму «Кольорові сни». Ми дуже любимо малювати різні малюнки. Бажаємо вам великого здоров'я та щастя. Хай на вашому обличчі завжди буде хороша усмішка і у вашому домі панує мир та злагода. Дякуємо за такі гарні побажання. А ще для Оленки Михайлик написав загадку.
Ой, слухаю.
Малята, і ви слухайте. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо що в воду упаду. Що ж це таке? Що ж це за місток такий?
Здається, я здогадалась. Це ж веселка, Людмила Іванівна.
Правильно, із семи стрічок що ще може вирости?
Дійсно.
І ще хлопчик нам надіслав віршик про весну.
Ой.
Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають.
Малята, а зараз подивимось малюнки про весну, які надіслав і намалював нам Михайлик та інші наші телеглядачі. А покаже їх Білочка у своєму музеї.
Це весна, яку зобразив Михайлик Стинавський із Тячівщини.
Це квіти Михайлика.
Ранню весну бачимо Віри Табаки із села Костилівка Рахівського району. Радіють весні і звірі на малюнку мами Світлани та чотирирічного Антона Копина із села Загаття Іршавського району.
Цю чарівну пару року відтворили шестирічна Іринка та чотирирічна Маринка Дем'янчуки із села Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області.
Це весна шестирічної Іринки Демків із селища Східниця, що на Львівщині.
Тут Іринчине подвір'я весною.
Ранню весну також намалювала разом з татом Олегом п'ятирічна Світланка Бійчук із селища Білогір'я Хмельницької області. Малята, це на сьогодні був останній малюнок і настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось цей малюнок. Його автор, як ви вже здогадалися, Михайлик Стенавський із Тячівщини нашої Закарпатської області. Хлопчик, як ви пригадуєте, написав нам дуже гарний, гарний лист, правда ж, Оленко?
Так, так, дійсно.
І я забула показати, зараз я покажу ось такий, надіслав нам ще для Оленки метелика такого, а для мене Людмила Іванівна ось таку суничку. Дякуємо тобі, Михайлику.
Ой, дякую.
Чим нагороджується Михайлик, Оленко?
Михайлику, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ти отримуєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І, малята, домашнє завдання вам на завершення. Ви не забули, яке свято невпинно наближається до нас велике, Оленко?
Це Великдень.
Намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.